Так, друзі, в нас така краса. Ось така. Ми прикрашаємо кімнату до Ясіного дня народження. Ми будемо вітати, так якби зараз, ну зараз 11 вечора. До неї прийдуть друзі. А там в ванній. Зараз готується. Ось. Ясі 20 років. Ми її вітаємо. Вона ще не знає про цей сюрприз. Зараз вийде. І це кульки з дощиком. Як гарно. До Яськи. Ну, така традиція з друзями.
Перший раз вони будуть вітати, традиції нема.
Ні, ну ви вітали просто, ви почали з Тані. Ну, з Нового року ви почали, типу, кого хто перший.
Так.
Ти наступна. Ось.
Чекаю, коротше, на своїх друзів. Накрила якісь такі закуски.
Ну, забава буде в нас в суботу.
В суботу, так, сьогодні середа.
Так, бо будній день. Завтра, так, в Яськи завтра день народження. Але в них вони приходять вітати.
0000.
Так. Просто закусочки такі, тут фруктики, чайок. Поставлю чайник, коли вже прийдуть. Ось.
І так мене привітали мої батьки такими кулечками гарно. Дуже-дуже гарно, мені так приємно, бо я кульки люблю найбільше зі всього, більше навіть ніж квіти. Я завжди їх надувала, але ніколи мені їх не дарувала. Але
Ні, ну ми тобі дарували ж, коли ти була молодша.
на 11. Ага. Та, але такого вже. Я кажу, як я коли працювала вже.
Угу.
То всякі такі різні замовлення дарувала.
Просто тоді не було того, мені дуже подобається саме дощик оцей.
Тасло.
Знаєш, це ефект дощика.
Класно. Дуже гарно воно виглядає.
Та я включу світло. Ось так це виглядає.
Зніми мою тарілку.
Я вже зазняла. Наша іменинниця красуня. Закуски.
На скору руку. <laughs>
Дуже гарно. Та хто то на ніч їсть, знаєш, то так.
Це 100%.
Щоб то ще з'їлося.
100%.
Зі свічками так романтично, правда?
Да, дуже гарно. Так і будемо сидіти, не буду світло включати. Яке тут погане світло є.
А на павербанк, до речі, оцю от лампочку як включаєш, вмикати, то вона на цю повністю освічує і дуже мало бере енергії.
Так?
Дуже мало.
Файно.
Так. На павербанк і чик.
А диви, яке світло погане.
Скачки, так. У нас такі от вони.
Воно як не раз, то так яскраво світить, а як не раз, то таке.
Угу. Це от саме ті лампи. Треба поміняти ті лампочки, але ми зато по ним бачимо, що погане світло.
Може тоді і не запалюватися котел.
Ага.
У нас котел газовий, але від електрики. Якщо немає світла, то опалення теж немає.
Так, друзі, мені вже 20 років. Хто з нами слідкує з самого початку.
Та, ми починали відео, коли тобі взагалі було років 7 чи 8.
Ми теж на моє день народження збирали в епіцентрі, але ти видалила то відео.
Та, то було перше відео, таке було якесь трохи.
Потім робили торт з пластиліну, ну, торт, муравейник ми робили, мурашник.
Та.
А в мене була така пластилінова іграшка з Play-Doh, і ми через ту іграшку та перепускали то тісто.
Це було перше відео, та. Просто ми там дуже було відео, там було під тих 3 хвилини відео, і там було більше музики, знаєш.
Та блін, воно таке, ну, все рівно. Шкода, що ти видала. А ти його десь зберегла чи ні?
Ні.
Ну, але я все рівно пам'ятаю.
Ти мене сама просила, щоб я видала, тому що ми з тобою щось в епіцентрі дивилися, там було таке, ну тоді і відео було неякісне, то ваш телефон наш був такий, знаєш, ну, типу, в ті часи.
LG-шка в тебе тоді була.
Ну, то так. Ну, на той момент ліпшого телефону не було.
Ну, ще айфонів не було. Тобі тато подарував перший був айфон.
Ні, були ще молодші. У мене був iPhone 4, а починалися вони вроді би з третіх.
Четвертий був. Ні, четвертий був.
Ні, ще був такий трохи більший, такий він був закруглений, а в мене вже був новіший. Були якісь треті.
Не пам'ятаю третій, знаю точно за четвертий. Четвертий, п'ятий, шостий і пішов поїхав.
То ж ти пам'ятаєш, а були ще, я думаю, що був і перший, і другий, напевно. <laughs>
А потім, блін, я пам'ятаю, ти вибирала між айфоном якимось восьмим і своїм Самсунгом. Ми були тоді в Польщі, я пам'ятаю. І ти вибрала Samsung. Я думала, я того не переживу.
Ну, тоді в Samsung були краща камера і звук.
Але, блін, чомусь от в Android, не знаю, можливо, зараз по-іншому, але все рівно фотографія і якість відео самого, стабілізація набагато мені якось більше імпонує. Воно як професійна камера знімає.
В андроїдах?
Ні.
В айфонах?
Так.
Так. А звук, мені здається, ліпший був в Samsung. Бо я коли прийшла на це, мені о, що зі звуком, що зі звуком, типу, звук трошечки такий.
Може бути, що трошки з'їдає, але на то і мікрофони можна купити мікрофон.
Ні, Samsung теж дуже хороші, ну, але то це все.
На любителя, 100%, тому що є Samsung, які коштують дорожче від айфона мільйони разів.
Так.
І я думаю, що ясно, що вони будуть прикольніші. Так, я роблю собі манікюр.
Ти манікюр зробила, ти просто малюєш ногті.
Так, ну я зробила вчора собі чисточку, не встигла намалювати нігті. Покриваю звичайним лаком.
Я теж собі зробила. Я, до речі, навіть відео зазняла, як я роблю. Ви, напевно, перше відео побачите, а потім оце відео. Так що нігті ви вже мої бачили.
І дуже, дуже, я так само роблю, воно виглядає дуже натурально. Бо я вам скажу, оці вже гель-лаки, такі от як лопати нарощують собі з укріпленням особливо.
Old money.
Чесно, виглядає дешево. Обіжається, не обіжається, це правда.
От, тому в мене теж колись були, і в мене такі когті були і синього кольору, такі гострі, гігантські.
Я то все перейшла.
Та, у мене зараз от такі, мені здається, що воно. Зараз колись, ще років, напевно, 5 тому було модно таке от все більш таке штучне.
Вичурне таке все.
Губи ті такі велетенські, вії трьохметрові, волосся чорне випалене таке, нарощення волосся, та.
Або нарощення. Ну,
А зараз воно все більш так повертається до такого більш, та.
натурально. Я би теж кажу, в мене єдине, що в мене це вії, тому що ну, просто в мене свої вії реально короткі, прямі.
Тому що в мене ж теж вони від природи короткі прямі. Ти почнеш їх відновлювати, як ти нарощуєш кожного разу, воно не відновиться.
Ні, Ясечка, в 20 років і в 40 років то трошки інше.
Так би ти нарощувала, як мама, я була маленька, ти нарощувала.
У мене вії самі по собі не файні. Якщо я їх малюю тушю, вони такі штрупаки, то мені краще зробити класику, типу, не таку дуже таку яскраву.
Мені, до речі, мені відновили, хочете вірити, хочете не вірити, мені відновили вії ламінування з ботоксом. Я робила собі ламінування, і мені поверх того ламінування наносили ботокс. Прекрасно. Відновилися вії в мене.
Ну, в тебе вії самі по собі непогані, хороші. Не мої.
А в тата у нас взагалі прямі такі вниз. Вниз прям, я не знаю, як він бачить через нього, таке, як тюрма. З вій.
В тебе теж пряменькі, так?
Ну,
От, от тебе, ну, зараз закручені.
рахуй туш. Татові нашому...
А ти коли робила ламінування останній раз?
Ой, то рік, напевно, назад.
А, то твої, та якби так вже.
Дуже давно.
Ну, може, вони тебе вже якось викрутилися, не знаю.
Та. Ну, такі от вони її. Що волосся от пряме. Нічого не робила, просто посушила.
Красуня, 20-річна.
Сохнуть ногті нехай.
Все, приймаємо вітання.
Дякую. Ти знімаєш?
Знімаю.
Вітаємо тебе.
Привіт!
Вітаю. Муа, квіточка. Молода.
Заходіть. Боже, яка це красотичка.
Який гарний букетик.
Ще тортики завезли.
То тобі ще Захар Лев тортик зробив.
Я знаю.
Угу.
На пальці.
Він мені все розказав, я все знаю.
Ой, краса.
Дякую, Захар.
Боже, ви ще піци набрали?
Та, ми ще взяли пару піцу.
А що так багато? Так, друзі. Стала зранку. І зранку теж так красиво виглядають кульки. Всі ще тримаються, надуті. <clears throat> Я надіюсь, до суботи вони постоять. Бо Яна в суботу робить, так накриває стіл для друзів, для молоді своєї. Ось такий гарнющий букет. Їй подарував її хлопець. Дуже красивий. Тюльпани.
Так, а я тут шариками бавлюся. Яська втішилася. Дуже люблю кульки. До речі, я теж люблю. Але з тим дощиком це так красиво. Чесно.
Спочатку давай.
Каже, до нас приїхала Іринка. Яську привітала.
Так, нас на цей намітилася така мінімальна <laughs> забава.
Пронесла з собою. Вечеринка.
Незаплановане день народження, коротше. Сьогодні в мене будуть гості.
<laughs> Яка красота, ну це просто вогень.
Дзвоню до доставку, ми замовили суші і щось.
20.
Зараз привезуть.
Він каже, що ми ще не відправилися. Зараз буду трошки скандалити.
Ну, слухайте.
Може, де в дорозі?
Виклик завершено. Збив.
Желедиці вже нема. Можна би було і швидше.
А скільки часу минуло?
Мам, 2 години?
2 години?
Казали, так.
Це 120 хвилин, говорили 90.
О,
Все, суші наші прийшло.
І замовила я ще собі том-ям, бо я дуже його люблю сильно.
Яська мені все нахвалює оцей суп. Том-ям.
Угу.
Ну, смачно, тільки що покуштувала.
Візьми з грибами просто, візьми з кальмаром.
Та не слухайте, мені цей з креветкою запропонують.
Ну, візьми з креветкою. Бери.
Я не хочу, я просто ще так от.
Ну, як, воно мені пахне як борщ. Воно мені пахне
Дуже смачно.
Воно кокосове.
як. Ні, воно мені пахне як суп харчо. Знаєте, той такий колись в садіку давали?
З кокосом.
Ти знаєш, дуже смачно.
З кокосом.
Попробуй.
Угу.
Дуже смачно.
Добре.
Так, отака у нас краса. Оператив.
Піротич.
Перед вечерею.
Угу. У нас тут, дивіться, скільки. А тут статуеточку покажи, дивись, який він.
Живності.
Мам, будеш так?
Угу.
Хитро вимаханий, сів біля суші.
Ні. Дякую, доць.
Мені теж забагато.
Процес. То у нас буде фаршмак. Салат з язиком.
Угу.
Дуже класний.
Показуй, що вже на столі стоїть.
Це Світіка огірочки.
Бомбезніші.
Бомбезні огірки. До речі, смак дуже нагадує такий, як в Макдональдсі. В тих чізбургерах дуже нагадує мені цей смак. Ну, а тут вже на столі в нас красота. То наші з Томою фужери для настрою. Це наша іменинниця. А ну глянь, що там наше м'яско.
Ой, шкварчить. Ой, дуже смачно. Бульбочка вже, Ірку, бульба готова, мені здається, вже.
Добре.
Дуже смачно. Все, хай ще гріється.
Закрий це.
Це ти хрін купив?
Так.
До рульки хрін. О, може його п'ялочку якусь чи так хай буде?
І мошик тут готовий. А, хай так ніби.
Ой, так запах. Все.
Який в нас.
Не готово. Без слів, від душі.
Ой.
Так.
Дай серветку. Або ти якось їх сюди би положила ті серветки.
Мені цілий божий день отак от.
Яська розкладає букет.
Покажи той, що там стоїть, що мені на роботі купили.
В неї новий букетик. Татко хропить, наш заснув. Тож не зважайте на звуки.
Він не витримує того дівчачого двіжу.
Завтра в Яськи буде забава вдома. Молодіжна. Ось такі дуже гарні квіти подарувала їй на роботі. Таточко, котику. Ай, хай храпунькає. От. А Яся Захаровий букетик.
В чувство привожу.
Тому що вже скільки днів, та? Він собі ще подарував 4 числа.
Так.
Сьогодні вже 6.
Угу.
Вони так виросли. Вони були, отакі от були бутончики, правда?
Так, тюльпан – це єдина квітка, яка продовжує свій ріст в водичці.
Росте. Я їх вже так попідстригала, зараз викладку робить красиво. Поміняла водичку в вазі.
Хотіла поділити на два букетики, але все рівно воно краще виглядає в сумі.
Угу. Просто підчистила листочки, щоб було більше повітря для них, та? Чи як то там?
Так, ну просто перша ж водичка йде в листки, а потім аж в бутони. Тому я почистила листочки, бо вони нікому не треба, а щоб гарний був твердий бутон і ніжка.
Все, буде зараз знову краса. Скільки тут тюльпанів?
150 близько 150 штучок.
Дуже багато. Ну, ні, вони, знаєш, вони коли були букетики, так би не поняв. А от зараз просто подивися.
Та ж Захар казав, каже, бляха, я щось так багато брав, таку якусь маленьке, типу, щось приніс.
В тебе в руках вже стільки. Ні, він дуже гарний букет, шикарний.
Я дуже люблю тюльпани. Тюльпани – це прям моя квітка.
Мої улюблені це тюльпани, що я обожнюю ті. Ти знаєш?
Еустоми.
Ні-ні-ні.
Ті півники?
Ні. Мої самі улюбленіші квіти це ті от
Піони, гортензії.
піони. Ну і гортензії теж. Але гортензії в мене є на подвір'ї. Я їх люблю. У мене є штучні гортензії, я вже на них не дивилася, а самі більше я люблю піони.
То чого ж вони самі дорогі? А я, до речі, до піонів якось равнодушно ставлюсь.
Вони...
Ну.
Але не всі піони, іменно такі от мені подобаються біло-рожеві.
А пам'ятаєш, які в мене були коралові, які потім білі стали?
Так, теж було гарно. Ну, чесно, я всі квіти люблю. У мене немає такого, що щось мені, типу, ну ні, я люблю всі квіти.
Я ще люблю дуже еустоми.
Крім кульбабок.
І ромашки гарно поєднати. В залежності, як ти поєднаєш, як ти запакуєш, як ти їх складеш.
Однозначно. Ой, чекайте, бо я тут печінковий торт малій печу на завтра.
Можна з рагульських, з дуже гарних квітів зробити таке рагульство.
Ось. Коржики.
Просто не вміти скомбінувати навіть по кольорам.
Мусила перебратися, повернула корж. Кажи.
Кажуть, що можна навіть з дуже гарних квітів зробити рагульство, тому що навіть у букеті треба вміти комбінувати між собою кольори. Якщо там в тебе є образно оранжевий, червоний і жовтий. Якщо ти дасиш в купці червоний біля жовтого, воно вже буде дуже виділятися. Треба робити або такий як градієнт, або ділити їх кубками.
Та кажу, тому
Та колорист, та. Кольори дуже важливі.
і пакування букета рівно так само. Можна так рагульсько спакувати, але той букет буде виглядати ужасно. А можна просто, але дуже гарно.
Ну, жовті тюльпани гарно з фіолетовими, до речі, поєднуються.
З чорною упаковкою теж дуже гарно буде. Я обожаю.
Жовті з білим, та з білими все пасує.
З ніжною зеленою таким кафіном гарно теж буде.
Ну, наприклад, жовті з рожевим, напевно, ні.
Ну, то таке буде а-ля рагуля, знаєш.
От жовтий з білим гарно, жовтий з фіолетовим.
Дуже на любителя, на ляпс.
Та.
Вчительці, <laughs> не обіжайтеся, хто вчителька, просто якось воно так в голові закладено, що...
Коли на квітах працюєш, ти знаєш, кого.
Та, що беруть, але теж.
То все, але хто бере? То ж не вчителька їх замовляє, то беруть батьки, то все вкусовщина, як я говорю.
Ну, та.
Комусь одне, комусь друге.
Цукерки і каву, цукерки і каву. Тобто ти знаєш, чи любить та людина ті цукерки, чи вона вже їх не може їсти. Подаруйте щось прикольне, якусь пляшечку вина. То що таке, що всі, блін, люблять, мені здається, або хоча б передарують. Якийсь сир, конверт, гроші, та.
Конверт. Конверт — це саме ліпше.
100%, тому що, блін, з нашими зарплатами, що з тих цукерків?
Тому що є когось думає,
Краще собі людина піде продукти купить до хати.
купи собі то, що їй потрібно. Чи таблетки в аптеці, чи каву, чи цукерки.
Ще прикольно сертифікати, коли дарують.
Ні, ні разу не прикольно.
Але теж не в магазин, розумієш, там, де платічко коштує 10 тисяч.
Ну, а який сертифікат?
Навіть в Зару можна подарувати сертифікат, звісно, що є.
Є? Зараз є сертифікат.
В Сінсей є сертифікат, в Сільпо є сертифікат.
Ні, ну сертифікат така штука. Ну, типу, тобі можуть подарувати сертифікат, типу, там, давай так візьмемо Жасмін, та?
Та, там труси такі тисячку коштують, і ти на ту тисячу купиш собі труси.
І мені, наприклад, їхні лекала бюстгальтерів не лягають. Ну, я стільки раз там був, ну, от щось я купувала і щось я, ну, не ношу того. Але дуже багато хто дарує сертифікат від Жасмін. Та можна, ну, можна щось купити, але
Ну, я мені так само подарувала, по-перше, в мене є жіночка на Краківському базарі, яка продає.
Яся, подивись, тебе там є сертифікат на фотозйомку, який вже минув.
І мені подарували були Жасмин. А, що я говорила? Що в мене взагалі-то на Краківському базарі є дуже класна жіночка, яка продає білизну. І я собі можу купити шикарний комплект за 600 гривень. А в Жасмині зараз тільки одні труси коштують 700.
Да.
До чого йду? І воно прекрасної якості в Жасмині, мені ті труси.
Не просто ідеально, як я була шокована, так що я <laughs> другий раз йду з Яною.
А скажи, що в Жасмині я купила такий голубий була комплектик, порвались труси, лівчик теж порозходились по швам мені, мережево відклеїлось. А в тої пані за тих 600 гривень, ну служить капець як.
Там турецька якість, вона ж там Турція.
І то приходиш, в Жасмині ти там міряєш 3 роки, вона тебе там заглядає. А ти приходиш до тої жінки, вона каже, тако піднімай футболку, вона тебе помацала за груди. Все, я піднесу. Без примірки я завжди там купляю і завжди мені підходить, бо вона просто професіонал.
Та я скажу тобі, тут і ти є мініатюрна, тобі все підійде, розумієш?
Так, але мама, я є вона каже, ага, ти є маленька, але з великою чашечкою. Типа, і то теж.
У мене об'єм не є великий під цим, але зато чашка велика, тому.
Ну, тобі гарні вибирала комплекти.
І воно, блін, не тисне, ні нічого.
Вони дуже гарно виглядають. Я на себе приміряла просто бомба. Ну, мені треба трошки більше об'єм, але дуже гарні. Я піду на другий раз теж. Будемо рекламувати.
Відсію.
<laughs> Для вас. Ну, типу, це не реклама буде, а просто для того, щоб ви знали, тому що є реально шикарний магазин і хочеться.
Та й то іменно тої жіночки, оцей, то вона собі там. І зразу видно, що людина зацікавлена, щоб продати якісне, щоб то пішло сарафанне радіо, тому що на Краківському базарі знімати TikTok, ну, можна, в принципі, але я не думаю, що так буде рентабельно, ніж просто коли ти продаш класний сарафанне радіо. У мене там Таня моя теж цей ходить. Мені взагалі показала той ларьочок, теж подружка моя. Але він так, блін, захований.
Січеш? Ой, чекай, бо я бляха-муха.
Горів?
Вона не знаю. Таку, знаєш, знімати. Так, Яськіна забава. Двічку поправ. Накрили такий стіл. Стіл того разу поставили ось так, тому що трошки більше гостей. Ну і щоб не заважали. Ми минулого на моє день народження так само хотіли ставити, але в мене тут була конструкція і було незручно.
Новорічно.
Новорічна, та вона така досить широка. Тут би.
Але теж нормальне місце було. Ну, типу, не тісно. Супер, прям, щоб аж.
Та. Ну, але так зручніше, все рівно. І вихід, і захід.
Так. Ну і не тісняться, бо так би тут ще би. Ще би тут хтось мав сидіти.
Так, чекай, треба якось ці крісла по це. Все. Краса. Гарно. Зараз ми на генераторі.
Угу.
Світло вимкнули.
Світло вимкнули.
Кулічки. Ох, треба гарно порозставляти.
Рація говорить. У мене вони гарно порозставлені.
Та, ти їх так в ряд спеціально поклала?
Ну да.
Тільки так, щоб воно в тарілку нікому не лізло.
Ні-ні, тарілку ні. Ось так. Чин-чин. Але дуже гарно. Який то день уже? Рахуйте, 4 числа вони були надуті.
Сьогодні сьоме, вже 3 дня точно. Вже 3 сутки.
Дуже красиво.
Капець гарно дуже тримаються.
Угу.
Можемо рекомендувати, дійсно щиро.
Я в інстаграмі вже посилання виклала, я виклала Reels, і кому цікаво, там я позначила.
Та, бо я дійсно працювала з кульками, і вони справді дуже-дуже гарно стоять. Бо вони просто більшого розміру, ніж звичайна кулька.
Угу. Краса. Все, чекаємо гостей.
Так, нас не видно, Юрчику.
Ну, то все.
Я переверну камеру.
Потім.
Так, ми з Юрчиком в центрі.
Очі світяться в мене?
Ні, добре все. А ми прийшли в який заклад? Той самий баранчик, так? Чи якось так називається?
Так.
Дітей лишили вдома, а самі поїхали в центр, в ресторанчик. А ну мене покажи.
Погано, що дощ падає.
Та байдуже, ми під накриттям.
Так, але десь перейтися навіть то дощ падає.
У нас столик на 8. Ну, ми мали бути з Мошкою, до речі. Але ми так подумали, що наш Мошка почне газувати, нам буде потім неудобно.
Незручно.
<laughs> Незручно. Ну і плюс мала сказала, що нічого зі столу йому не будуть давати, бо я переживала, щоб вони нічого не дали йому лишнього з'їсти. Пообіцяли, що нічого не будуть давати, то ми його залишили з дітьми. Та діти вже дорослі, малі 20.
Я зараз піду запитаюся, може нас скорше посадять.
Ну, та поки ми ще в туалет хочемо сходити, туди-сюди, то вже буде 15 хвилин.
Угу.
Ну, я горе-блогер. Ми вже з'їли страву, у нас були баклажани. Юрчика ще теж є. Ось. Чекаємо хінкалі і чекаємо
На хачапурі.
хачапурі. У мене буде хачапурі з лососем, а Юрки з бараниною. Я вам покажу. П'ємо чачу і сік яблучний. Давай. Лососем. Ось така краса в нас. Подається на таких дощечках. Досить красиво. Хоча на фото вони здаються трошки більшими, ніж вживу. Ну, мені буде достатньо. Але на фото більше здається, правда? Татко, смачно?
Зараз, чекай.
Я ти вже другий раз куштуєш. Казала, що перше ж класно.
Дуже смачно.
Так? Відчувається баранина?
Їж поки тепло.
Але воно мені ще трошки гаряче.
Ну, тобі так здається.
Добре. Так, ще нам принесли хінкалі фірмові. З баранини. Чи як тобі пояснювали?
Збирання, збираю.
Так. Але дуже смачно. Мені дуже смачно, Юркові дуже смачно. А ну, давай. Пробу. Чача. Фірмова.
Преміум, не преміум, а якась там преміум.
Ваше здоров'я.
Пий на здоров'я. Смачно?
Угу.
Рекомендаціон?
Угу. Пробуй.
Я вже наїлася. І напилася. До речі, ось тут оперний, покажи.
Його не видно там.
Не видно?
Туман, страшний туман зараз у Львові.
Позаду оперний театр. Ми дуже смачно поїли. Смачно тобі було?
Так.
О, на вулиці класно, правда? Ну, я не змерзла, мені комфортно, але
Ну, так, мінімально падає дощ.
щось моросить, правда?
Так.
Але тепло. Ну, у мене просто рукавиці, вони ж мене хутро.
Ми ще не відчули цього.
Але так на вигляд, ніби така якась
Ну, сирість, от видно, ну, що туман такий, єлі все видно.
погода не з прекрасніших, так?
Ну, не для прогулянки, але нам добре.
Бо ми вже поїли, <laughs> ми вже випили.
Нам тепло.
Нам поки що комфортно. Так. Я ще не змерзла поки що. Куди йдемо?
На площу ринок ідемо, погуляємо
До речі, котра година? Ми посиділи в закладі до...
годину часу.
Ні, та?
Та, ну, може, півтора години.
Ми знали, що ми там пробули бляха піввечора.
Та яке?
Чекай, зараз...
Рівно півтора години ми пробули.
Так, 9:30. А нам треба...
Десь ще погуляти трохи.
Бо діти в хаті, вони <laughs> нас не хочуть бачити, правильно?
Дожилися?
Так. У них забава. Нас відправили. І нам треба... Але йдемо, отам дискотека, Юрка. Чуєш музика, йдемо туди?
Та ну, яка дискотека, ну-ка.
Йдемо.
Зараз не для дискотеки.
Ага. Ну, йдемо просто подивимося. Як люди відпочивають.
Уху.
Не дощ, не сніг, так?
Сніг, сніг. Генератори працюють.
Львів, площа ринок.
Реалії життя.
Хай люди бачать.